Майже рік тому у Тернівському районі Кривого Рогу з'явилась громадська організація «Тернівський рух Патріот». Нині кількість її членів близько сотні чоловік. Загалом це спортсмени, шахтарі, працівники Північного гірничо-збагачувального комбінату. Сфера діяльності організації різна. Це і співпраця з міліцією стосовно охорони правопорядку, і боротьба з сепаратизмом у Кривому Розі, і підтримка української армії. Хлопці весь час на зв'язку з бійцями у зоні АТО.
Зв'язок е, пит- е, ми підтримуємо по телефону. У нас все на телефонах, потому що з нашей організації много воює там. І в сімнадцятій танковій бригаді, і є у нас в аеропорту були пацани. Ну, вони зараз вийшли, це дев'яносто третя бригада. Ми їх там підтримували два з половиною місяця. Як аеропорт Донецький освободили, ми е, туди возили постійно. І пок- поки їм не, делали, не сделали ротацію. Потому что девяносто третья про- бригада, вот это именно из-за них пошло, что их называли киборгами, потому что це, которые стояли там два с половиной месяца. Потом их, конечно, поменяли, ну и уже там пошло, пошло. Так, а так в основном поддерживаем по телефонах. Куда что надо. Это, ну, возим везде. Мы э, непосредственно возим э, в те места на передовую прямо. В штаби ми не возимо, потому що довіри немає этим самым там всім штабістам. Тому що це вже було скільки раз, е, що люди там привозили, а хлопцям на, туди на передову, на передні плани не доходило взагалі.
Багато хто не їздить туди, де йдуть великі бої, обстріли. Ну, мабуть, бояться. Ну, ми веземо туди, там, де хлопці, там, де нема штаба, там, де є передова, там, де стріляють, там, де воюють. І віддаємо в руки кожному солдату. Нам дзвонять люди не тільки ті, кого ми знаємо, дзвонять, із ніж-, які воюють з інших міст. Якось, ну, виходять вони на нас і телефонують, і там знаємо, де саме гірша позиція якась, де нема харчів, де немає одежі, ми веземо туди, там, де в цьому більше хлопці потребують.
Члени громадської організації збирають кошти на форму, берці, виїжджають до навколишніх сіл, де люди також бажають допомогти військовим. На жаль, є випадки, коли псевдоволонтери видають себе за справжніх помічників військових. Так, наприклад, прикриваючись організацією «Тернівський рух Патріот», збирали допомогу громадян окремі особи. Втім, шахраї швидко були упіймані і передані у руки правоохоронців.
Виявилося, що це чоловік-наркоман, який вже був неоднократно судимий, у нього вже, здається, було дві, дві судимості. Тобто, ну, цим людям втрачати нічого, зрозуміло, вони йдуть на все. Ну, я хочу вам сказати, Ті, хто збирається надалі так на бійцях, на наших, на людях, котрі віддають останні речі, останні гроші, що такого не буде. Кожна людина відповість за це. Рано чи пізно ми будемо з свого боку для цього всі зусилля прикладати. Ми з собою возимо документи, у кожного члена нашої організації є квиток. Ви можете попросити, і будь-який чоловік вам покаже, щоб удостовіритися, що це справді член організації.
Волонтери активно співпрацюють з районною владою та загальноосвітніми навчальними закладами Тернівського району.
Перше, з ким ми почали робити, це сто шістнадцята школа е, нашого Тернівського району. Я там вчився, підійшов туди. Десь приблизно за місяць зібрали дуже велику кількість гуманітарної допомоги, як і грошової, так і медичної, і в харчах. І так ми далі пішли з, з, з сто шістнадцятої школи і по всім другим школам.
Потім і для кожної школи ми привозимо прапор, підписаний бійцями, щоб вони знали. Вони могли, можуть позвонити, солдати составляють свої телефони, де вони можуть подякувати, так само, як і школа їм, так і вони школі.
Всі гроші, які дає школа, ми беремо з собою учителів, учеників і їдемо в магазин, купляємо на ці гроші при присутності їхній, щоб все було чесно і знали, куди це все йде, і веземо в зону АТО.
Ті, хто хоче допомогти українським військовим у зоні АТО, через громадську організацію «Тернівський рух Патріот» можуть звертатися за адресою вулиця Доватора, один Б, мікрорайон Даманський. Будь-яка допомога приймається.